20 тисяч дерев посадив в Миколаєві колишній енергетик Вадим Сердцев. Вийшов на пенсію і взявся за лопату. Саджанці вирощує сам із насіння і відкопує памолодь в диких посадках. Один день із народним озеленювачем провела Лілія Родіна.
Ежегодно я этих катальп выращиваю, ну, где-нибудь сотни две, наверное.
Коли саджанці на балконі підростають, Вадим Сердцев складає їх у похідну сумку, бере лопату і виходить з дому. Дорогою обов'язково навідує перші дерева, які посадив 40 років тому у своєму дворі.
Есть люди, которые выходят из подъезда, садятся где-то во дворе за стол и начинают забивать козла. У них это любимое дело. А у меня любимое дело сажать деревья.
Это удивительно, это вообще в нашем безумном, безумном, страшном, непонятном мире есть такие люди, ну, настолько полностью альтруисты, я даже не знаю, как это назвать. Это не любовь к природе, это любовь к людям.
Незадоволена хобі чоловіка хіба що дружина.
Тяжело, грязь убираю, да. Вот когда дождливая погода, вы бы видели эти башмаки, в которых он приходит, в грязных, в дом.
Однак, попри це, чоловік продовжує справу свого життя. Ось цю алею в'язів Вадим Сердцев посадив майже 20 років тому. Вона тягнеться аж на 800 метрів. І таких алей чоловік посадив у місті 9. А ці саджанці пенсіонер приніс у гімназію. Не тяжело копать?
Нет, привычное дело.
Гімназистів Вадим Сердцев просить про одне – поливати дерева. Ті обіцяють.
Так, звісно. Доглядати за ними. Дбати за природою.
Ми заклали нову ділянку з картою України, і дуже для нас якраз є і важливим, що з'являться нові дерева.
Чиновники кажуть, на висадку дерев у місті потрібні спеціальні дозволи. Насамперед, аби дереволюби не засаджували комунікації. Вадим Сердцев папери на дерева не оформлює. Утім, обговорює з комунальниками, де садити, аби не потрапити у заборонну зону. У райадміністрації переконані, таке хобі варто заохочення і допомоги.
Мы видим, что лесопосадки и многие деревья уничтожаются под видом санитарной обрезки и всего остального. А восстановлять, к сожалению, вот таких людей, как он, ну, будем говорить, единицы.
Да.
Щоправда, комунальники брати на баланс чужі дерева не хочуть, тому для поливу пенсіонер шукає помічників.
Договариваюсь с автомойщиками, я им привожу с дачи вина, я говорю, поливайте. Они говорят, хорошо, будем поливать. Потом проверяю дудки. Вино выпили, а полива нема.
Всі висаджені дерева пенсіонер записує у книгу із символічною назвою «Що, де, коли». Нові рядки в ній з'являються щодня. За озелененням Вадим Сердцев отримав чимало нагород і навіть звання містянина року. Утім, зупинятися на цьому не збирається і шукає однодумців. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.